Сьогодні на кухні головний шеф Ба, я буду в ролі оператора і Соня, яка в надії щось отримати. Ми приготуємо неймовірно смачну випічку. Вона входить в топ моїх найулюбленіших. Це шпанакопіта. Вона дуже поширена в грецькій кухні. В традиційну начинку входить сир, фета, шпинат, зелень та яйце. Ми додали кисломолочний сир, бринзу та зелень. Ви можете змінювати це на свій смак. До речі, окрім соленої начинки, ви можете придумати свій солодкий варіант. І, до речі, для розкачування тіста вам обов'язково потрібно мати таку ж палицю, як на відео, тому що вона ідеально розкачує це тісто і робить його прозорим, тоненьким та легким. Далі ви складаєте тісто у декілька шарів, і воно виходить надзвичайно хрустке. Воно просто виходить нереально. Я зараз згадую, і мені знову хочеться його їсти. До речі, її можна робити як пирогом, так і швидкий варіант. Її можна скрутити равликом і поставити на сковорідку, щоб вона швидко припеклась, або міні-булочками, котрі також на сковорідці дуже швидко готуються. Спосіб приготування та інгредієнти я залишу в описі під відео. Там я детально розпишу кожен етап, щоб випічка у вас точно вийшла і ви змогли нею насолодитись. Тому ділись враженнями, підписуйся та лайкай. Смачного!